Перед вами автомобіль Audi A5 2022 модельного року. Тут всього лише пробіг 5000 миль. Автомобіль на повному приводі, мав пошкодження по передній частині. Я вже вам його раніше показував, коли він був у нас в ремонтному боксі. Зараз його вже повністю відновлено. Також автомобіль пройшов сертифікацію. По ремонту ми тут замінили капот, також були пошкоджені фари, поміняли решітку та передній бампер. Було також інші комплектуючі, які потрібно було замінити, але у нас є свій відділ по запчастинам, і тому ми все це зробили під ключ. Щоб ви могли оглянути якість ремонту на нашому СТО, зараз будуть виведені фото до ремонту, а також вже міні-огляд після. Часто наші клієнти запитують, за скільки ми купили автомобілі та скільки вони вийшли вже після ремонту нашим клієнтам. Цей автомобіль ми купили на аукціоні Copart за 17 тисяч 300 доларів. Він обійшовся нашому клієнту дещо більше 30 тисяч доларів. Варто сказати, що у нас на вторинному ринку таких варіантів просто немає, саме бензинових версій. Є два варіанти дизельних версій, і ціни на них стартують від 54 тисяч доларів. Зараз я вам покажу, як автомобіль виглядає повністю ззовні з усіх сторін, а також всередині. Зараз я вам покажу, як цей автомобіль виглядає всередині. Дуже стильно та елегантно. 5000 миль пробіг, нагадаю, тут був всього лише один власник, одне ДТП. Так виглядає салон. Дуже класна машина. Автоматична коробка передач. Тут дуже багато різних функцій, таких як CarPlay, також вже розширена мультимедіа, контурна підсвітка салону, матрична оптика та багато іншого. А зараз ми сядемо в салон та я її заведу. Ось так відкривається ручка вверх. Ми знаходимося в салоні автомобіля, він дуже просторий, дуже зручні сидіння. Зараз ми його заведемо. Ну, як на мене, тут із мінусів нічого немає. Єдине, що, можливо, якщо людині не подобаються більш низькі автомобілі, то він йому не підійде. В усьому в іншому дуже класна машина. Кнопка старт-стоп. 8900 кілометрів.
Ось така коробка передач. Що саме цікаво, тут кнопка паркінгу знаходиться в іншому місці. Так переключається там вперед, назад. Ну, звичайно, якщо назад, виводиться камера. Тут, звичайно, багато різних опцій, датчики сліпих зон, проекція, підігрів також скла лобового. Дуже класна машина за свої гроші. На цьому я буду завершувати цей огляд. Завтра вже ми цю А5 передаємо нашому клієнту. Дуже класна машина. Також в найближчі дні у нас будуть нові огляди на нові автомобілі. Обов'язково дочекайтеся. Якщо вас цікавить підбірка, то у нас в описі є всі контакти наших менеджерів. Звертайтесь, це все абсолютно безкоштовно.